Також відеоролик стосовно того, як я підсадив матку. Тільки що ви могли побачити, що я в цій сім'ї зробив відводок, розділив сім'ю пополам. І чогось так захотів собі, щоб просто випустити іншу плідну матку на рамку з надією, що бджоли її приймуть. Хочу зараз, буквально пройшло п'ять хвилин, подивитися, як бджоли реагують на ось такий мій експеримент. Поставив я матку на першу рамку від е, перегородки, від суміжної сім'ї. Думаю, що вона так швидко <clears throat> не змогла перелізти, тому так швидко переходжу рамки. Ось третя рамка, цілком можливо, що матка може бути і тут. А може так і вже, що бджоли згрібли її в клуб. Побачу зараз. Так, поки що якихось таких маніпуляцій не видно. Ось і знайшов матку. Матка себе веде досить спокійно. І бджоли її нічого не кажуть. Ось дивіться як. Матка сіє, тому що матка сіяла в нуклеусі. Видно, що ззаді яєчко так якби випадає. Ось. Нагадаю, це матка, яку я відразу поставив після е, осирочіння, після того, як зробив відводок на їхній же матці. Видно, що бджоли розступаються, і це дивовижно. Е, цей відеоролик — це е, відповідь, е, не відповідь, а може навіть мої експерименти е, по підсадці матки. Як бачите, я навіть в цей період осінній, можливо, якщо б я мав е, обмаль маток, е, можливо, я би такі експерименти не проводив, але в мене поки що їх є достатньо, тому ось так зробив експеримент. Кажу, не пройшло й хвилини, якщо, як вони осиротіли, і я відразу їм дав іншу матку. Ну так, бачу, що сімей, сімей, сімейка е, получилася невеличка, на сім рамок. Ну нічого, буду дивитися, як воно буде. Можливо, ж її підсилю, можливо, буду робити відводки, але звідні відводки з таких сильних сімей по четвертині. Все, всім дякую знову за увагу.